Вітаю, малята! Осінь знов до нас прийшла і дарунки принесла. Овочі і фрукти, різні корисні продукти. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград – все поспіло для малят. Особливо смачні й соковиті – це фрукти, які ростуть на деревах в садах. Вони дуже корисні, бо містять багато вітамінів і певних речовин, що зміцнюють наш організм. Із фруктів готують варення, джем, сік, дитяче харчування пюре, варять компоти і консервують їх на зиму. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, і киселі в кожній хаті на столі, бо кожна господиня робить заготівлі на зиму з овочів та фруктів, консервують їх в банки і зберігають в темному прохолодному місці. А сьогодні я пропоную вам теж законсервувати компот із слив. Та спочатку підготуємо до роботи наші пальчики. Варим, варим ми компот. Рецепт запишем у блокнот. Будем яблука кришити, разом з грушками варити. Відіжмем лимонний сік, кинем цукру, щоб не втік. Вже доварюєм компот, пригостим увесь народ. А для роботи нам знадобиться заздалегідь підготовлена намальована банка для консервації, склянка з водою, фарби, пензлики різних розмірів та свічка. Свічкою ми спочатку намалюємо контури наших майбутніх фруктів, а потім розмалюємо їх водичку рожевою фарбою, а все останнє за бажанням.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Ось така баночка з компотом у нас з вами вийшла. Дякую вам, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!